Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 4 травня. Днями лозівський міський голова Сергій Зеленський зустрівся з колегами з Чугуєва та Ізюму. Очільники громад обговорили наслідки обстрілів загарбників, розповіли, як працювали в перші місяці повномасштабної війни. Очільник Чугуївської громади зацікавився роботою територіального медичного об'єднання, попросили поділитися досвідом. Для делегації влаштували екскурсію відремонтованим пологовим відділенням, педіатрією, показали, як проходить ремонт у неврологічному відділенні, поділилися планами на осучаснення травматології. Очільник Ізюмської громади наголосив, ділитися досвідом та спілкуватися з колегами зараз особливо на часі. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував гостям за те, що знайшли можливість відвідати громаду, дружньо поспілкуватися та обмінятися думками. Дізнатися більше про візит гостей з сусідніх громад можна у відеосюжеті ТРК «Лозова» у Ютубі, на сайті міськради чи у соціальних мережах. У Лозовій по вулиці Свободи працівники КП «Теплоенерго» ремонтують магістральний трубопровід. Тепловики замінюватимуть 24 метри пошкодженої металевої труби. Про це повідомив заступник директора підприємства Олександр Торяник. За його словами, на час проведення ремонту частину дороги по вулиці Свободи перекриють. Об'їзд транспорту планують організувати вулицею Богдана Хмельницького. Час проведення ремонту та його тривалість залежатиме від погоди, зазначив Олександр Торяник. Днями з робочим візитом Лозову відвідав начальник слідчого управління Нацполіції області Олександр Болвінов. Про це він повідомив на особистій сторінці у Фейсбуці. Головний слідчий Харківщини поговорив з персоналом Лозівського відділу поліції щодо роботи та привіз фототехніку від американських друзів. Також Болвінов відвідав і відділ поліції в Первомайському. Там він нагородив двох співробітників відзнаками, побажав продовжувати працювати в такому ж темпі і додав, що від всіх чекає наполегливої та самовідданої роботи на всіх рівнях. І новина від Лозівського міського центру молоді. У грудні місяці наша громада стала локацією для участі у проєкті «Спільно. Точки зустрічі». Це проєкт дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, що спрямований на підтримку підлітків та їхніх родин, які постраждали через війну. У межах проєкту у центрі молоді створили точки, де потребуючі можуть отримати базову соціоемоційну підтримку, доступ до індивідуальних та групових психологічних консультацій, факультативних занять зі шкільної програми тощо. Проєкт впроваджується громадською організацією «Фонд професійний розвиток Харкова» у співпраці з Міністерством молоді та спорту України. На сторінці Центру молоді у Фейсбуці організатори показали трохи закулісся, тож усі охочі можуть подивитися, а тим, кому потрібно, доєднатися.
І до новин Харківщини. Японця Фумінорі Цучіко, який з початку повномасштабного вторгнення допомагав харків'янам, що переховувалися від російських обстрілів у метро, а нещодавно відкрив на Салтівці Фумі-кафе, де щодня готують майже 500 безкоштовних обідів для містян та жителів області, отримав почесну грамоту від голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Разом з нею очільник Харківщини передав пану Фумінорі велику морозильну камеру, іншу необхідну кухонну техніку та кілька тонн продуктів, аби його команда продовжувала допомагати людям. Олег Синєгубов каже, що вражений людяністю, щирістю та безкорисливістю Фумінорі Цучіко. Такі люди, як він, своїм прикладом надихають мільйони українців та друзів України по всьому світу боротися і перемагати. Кабмін погодив розподіл 1,5 мільярда гривень освітньої субвенції на облаштування укриттів у школах. Згідно з документом, субвенція може спрямовуватися тільки на будівництво, реконструкцію, реставрацію та капітальний ремонт захисних споруд цивільного захисту у школах, зокрема і на виготовлення проєкту. Харківська область отримає найбільшу суму коштів серед усіх – 224,7 мільйона гривень. На другому і третьому місцях Київщина і Дніпропетровщина, найменше отримає Луганщина. У постанові Кабінету міністрів йдеться про те, що під час облаштування укриттів необхідно дотримуватися вимог та будівельних норм. Сховища мають бути розраховані не менше ніж на 250-300 осіб. Крім того, у бомбосховищах має бути забезпечена доступність для маломобільних груп населення. Облаштування укриттів відбуватиметься не лише коштом освітньої субвенції. Частину витрат мають покрити з місцевих бюджетів від 5 до 30%. Переліку шкіл, які отримають фінансування, немає. Це буде вирішуватися на місцевому рівні. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.